Весна – це ніжна, тепла, красива та довгоочікувана пора року. Усі діти та й дорослі з нетерпінням чекають на весну. І ось вона прийшла. Малята, давайте ми трішки пограємось із словом весна. Промовимо його спочатку тихо. Весна. Потім голосно. Весна. А тепер радісно. Весна. Тепер сумно. Весна. А тепер здивовано. Весна? Молодці. Дітки, а вам подобається ця пора року? Мені дуже подобається весна, тому що вона красива, ніжна, квітуча, чарівна, тепла, а ще тому, що навесні все живе прокидається від зимового сну. Давайте разом з вами подумаємо та скажемо, яка весна. Якщо навесні яскраво світить та гріє сонечко, то весна яка? Так, звісно, тепла, сонячна. А якщо йде дощ, то весна яка? Дощова. Якщо дме вітер, то весна яка? Вітряна. Навесні радісно співають птахи, то весна яка? Радісна, співуча. Квітнуть квіти, то весна яка? Квітуча. Молодці, а ще весна різнокольорова, працьовита та святкова. Тепер пропоную вам промовити чистомовку. Ла, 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 вже весна до нас прийшла. Ли, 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 первоцвіти розцвіли. Іть, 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 ви їх, люди, бережіть. Іть, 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 і усім про це скажіть. То про яку пору року ми сьогодні говорили? Так, про весну. Навесні розтанув сніг і струмочками побіг. Так радіє дітвора, що настала їх пора.